Я думаю, отак. Нічого у нас не буде, надіємося. І подивимося огляд. Добрий вечір, добрий вечір. До речі, друзі, суддя — це катастрофа. Та ну зараз будемо бачити. Недаремно я написав нове відео в Ютубі, тільки що виклав пару хвилин перед ефіром влог з матчу Карпати — Полісся. Різні цікаві, Валерій Гріт, різні цікаві моменти, болівальники. Заходьте, дивіться, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячний. Reds and Green, YouTube канал Reds and Green. Ось момент, да? От тут помилка вроді Домчака. І здавалося, що ось все і піде взагалі. Дякую, дякую. Що взагалі піде дуже погано, дуже зле. Але як вийти потім по матчу, що це Домчака єдина така якась помилка, не помилка. Далі все він чудово відіграв, недаремно йому дали кращого гравця матчу. Ну да, тут все, тут було порушення, все по ділу. Все по ділу. Так, Домчак ото ніби пропустив, здавалося.
Так, наступ на ногу, ну, зрозуміло, що
В коментарях сварюсь.